В житті бувають різні ситуації. Особисто в мене кілька разів траплялося так, що запросив дівчину на побачення, а вона поназамовляла там купу всього, а в гаманці грошей обмаль. Тож цього разу ми перевіримо, чи допоможуть черкащани розрахуватися по рахунку. На щастя, є в мене колега Олена Борисенко, яка погодилася на дурняк випити латте. Вибачте, будь ласка. У мене така ситуація, зараз дівчина пішла, а я гаманець забув. Не буде якось допомогти мені зараз розрахуватися? Вона латте замовила.
Скільки тут?
М? Ну там не вистачає, принесли там 15 гривень.
А?
15 гривень.
Розчитайся, принеси здачу.
Спасибі вам. Прийшов з дівчиною каву попити і забув гаманець.
Ага.
Ви не можете допомогти якось?
Скільки тобі треба?
Там 8.
А, разок? А, то це підожди, це я тебе на телебаченні десь.
А, все знають. Та ні, вже не треба, дякую. Я сижу з дівчиною, от, не вистачає 15 гривень розрахуватись по рахунку. Допоможете? Можете дати 15 гривень, я вам потім якось вишлю. Тут взагалі така, ну ви попадали в таку ситуацію, мабуть, ні?
Та ладно. Буває. Буває.
Може, якийсь завдаток вам чи щось?
Та господи. Пятерка, дай нормально.
М?
Є. Не надо нічого. Буває.
Угу. Просто замовила там латте, ще якісь штуки, а я.
Сука, да?
А?
Не розчитував, сука.
<laughs> Та да, не до слова.
Оце води таких потім.
Все, спасибі вам. Я в такій тупій ситуації, допоможіть, будь ласка. Ви разом, так? Я в кафе привів дівчину, а вона замовила там латте, шоколадки, і мені не вистачає грошей. 15 гривень не буде у вас?
Буде.
Допоможете? Спасибі вам величезне. Попадали в таку ситуацію? Це капець якийсь, вона поки в туалет пішла.
Есть хоть мелкие?
Вона замовила там шоколад якийсь, латте, мені не вистачає 15 гривень розрахуватись по рахунку.
Вам позичити 15 гривень?
Угу. Тільки скажіть, як вам повернути їх, я вам обов'язково якось вишлю.
Добре. Візьміть, будь ласка.
Спасибі вам величезне. Серега, я в шокі. Всі дають.
Да у самого нет.
Немає?
Заказ.
Я потім якось поверну.
Да ну правда нету, честно.
Ну хоч пакетом гречки дайте, я розрахуюсь потім.
Да это я с ресторана.
А, ви з ресторану? Ну добре. Зупиніться, будь ласка. Да. Я прийшов в кафе з дівчиною, а вона замовила там всяких крабів, всяких картошок. Мені не вистачає 20 гривень розрахуватись.
Странно.
М? Вона поки в туалет пішла, я оце, блін, шукаю, бігаю.
А отказаться.
А?
А отказаться.
А так вона вже з'їла все це. Я вам потім якось поверну, там телефон залиште.
Сейчас.
Ну, попадав в таку ситуацію. А?
У тебя есть эти деньги? Нет. А, у меня есть.
20 гривень, будь ласка. Виручайте.
Що, серйозно?
Угу. Та я сам в шокі просто. Я думав, вона замовить там каву якусь там з молоком максимум, а вона вирішила.
Знаєте, я вам вірю на чесне слово ваше. Я не знаю, які у вас там обставини.
Хочете, можу вас познайомити з нею.
Та ні, дякую.
Я вам потім якось вишлю ці гроші.
Щось таке цікаве ви говорите.
Та це капець якийсь. Я думав, вона каву замовить і все, а вона отак от виходить. Я тепер стою, мені не виступила. Ще не вийшла. Допоможете?
На жаль, ні. У мене таких зараз немає.
Хоча б 10-15.
Я вам даю 10 гривень.
Ох, виручаєте, спасибі вам величезне.
Будь ласка. Не вистачає.
18 гривень там. Може, телефон скажете, я вам якось вишлю потім на номер. Ну, така дурацька ситуація.
Мені счет поповнить, якщо не забудете номер.
Номер скажіть.
093 733.
Угу.
Добрий день.
Нічого.
Що це за гроші?
Я винна йому просто була.
Винна?
<laughs> Да, зустріла знайомого. І якраз вже 100 років йому була двадцятка.
Як там в школі, до речі? Я зараз прийду, Лен. Я зараз прийду. Я, ну, знайому зустрів, ти поки в туалет ходила. Ну, заходь, не мерзни, будь ласка. Фу, спасибі вам величезне.
Зараз подивлюсь, скільки я вам зможу дати. Ну, 100 гривень я не дам.
Ні, 100 гривень не давайте.
Ні, не дам. Ну, нате ці всі.
Спасибі вам величезне. Хоча б 4 гривні.
А скільки ж вам треба?
18 гривень.
Ну нічого собі.
Я вам потім теж якось каву пригощу, або ви мене.
Мене не смішіть. Ви що даєте? Ну я вам дам, мені, конечно, это самое. Ну,
Ну, така ситуація, я просто, ну, я ніколи так не просив.
то хай вона этот самый заплатить.
Там вона білявка, вона тільки, от, щоб за неї платили і все. Розумієте?
Ні, ну ви такий чудний. Це що ж до мене завжди пристають? Я не знаю, скільки вам дати. Нате.
Спасибі вам.
Скільки не вистачає?
18 гривень. Я вже поназбирав. У вас були такі ситуації?
Да. Ну, в такій ситуації не було, але я вас розумію.
Бо мені не вистачає грошей розрахуватись.
Ого, а я що, блядь, ти ж бачив?
Чого ви так не любите чоловіків?
Як мило. Ми не любимо
Чому не можна просто каву і все?
Тримайте.
Спасибі вам величезне. Що, в принципі, якби дійсно така ситуація сталася, то черкащани з радістю допомагають, аби якось не поставити мене в незручне становище. Це програма «Провокація», вон камера. Вам спасибі, що допомагаєте людям. Спасибі вам. Тримайте. Дякую, що допомагаєте. Вон, поверніться, можете помахати ручкою. Дякую вам. Дякую вам, що допомогли мені розрахуватись за рахунок. Це програма «Провокація», вон там камера. Величезно вам спасибі, що і виручили, і так, і сяк, тримайте гроші. Виручили не те слово.
Все добре.